Уявіть інструмент, який може перетворити вашу ідею в реальність за лічені секунди. Сьогодні познайомлю вас з нейромережею, яка генерує неймовірні відео, створює зображення, а ще підвищує якість зображення у вісім разів. Але це ще не все. Є функція, яка дозволяє змінювати зображення у реальному часі, дозволяючи змінювати все прямо на ходу. У цьому відео я покажу вам, як саме це все працює і чому це стане справжнім проривом для вашої творчості. Погнали! Заходимо в Google і вводимо назву нейромережі KREA A I. Переходимо за посиланням і реєструємося зручним вам способом. Після реєстрації ви потрапите на головну сторінку. У меню ви бачите п'ять основних функцій. Давайте розпочнемо з першої, це генерація зображення. Вписую промпт, тут бажано бути детальнішим і використовувати англійську мову. У мене вже є підготовлений текст, вставляю його і натискаю «Генерувати». Буквально за кілька секунд з'явиться чотири зображення в якості дванадцять ка. А тепер я зміню назву на Nike. Вийшло досить круто. А вам як? Напишіть в коментарях. Наступна функція – це редагування зображення. Вибираю зображення Кріштіану Роналдо. Давайте протестуємо функцію «Змінити регіон». Напишу в перекладачі «Золотий м'яч». Виберу об'єкт, де хочу, щоб була заміна, і натискаю «Генерувати». Вийшов не м'яч, а шар для боулінгу. Тепер протестуємо, як працює інша функція – щітка. Виділяю об'єкт і натискаю «Генерувати». Ну, все одне не те. Напишу «футбольний м'яч». О! Це вже інша справа. Є ще функція – це вирізання об'єктів. Виділяю волосся і пишу промпт. Червоне волосся панка. Дивимося, що вийшло. Ну, зачіска змінилася, але не на червоне волосся, як я хотів. Значить, потрібно експериментувати з промптами. Далі тестуємо функцію генерація відео. Вписую промпт, слідкую за процесом генерації і дивлюся, що вийшло. В принципі, непогано. Наступна функція – це зміна зображення в реальному часі. Я згенерував ось таке зображення з правої сторони. Ви можете написати свій промпт і згенерувати щось на свій смак. Зліва є фігури. Коли я рухаю їх, змінюється зображення. Можна додавати різні фігури і кольори, тому у вас буде змінюватись зображення і ставати таке, як ви хочете. І остання функція – покращення зображення. Завантажую зображення природи і натискаю ікс один. Як на мене, покращення не дуже. Нейромережа домальовує, але не дуже якісно. Навіть якщо покращити до ікс два, великої різниці немає. Тут потрібно погратися з налаштуваннями.
Щоб не забирати ваш час, скажу так. Кому потрібно, той і протестує. Є безкоштовна версія для тесту, а далі платні плани від десяти доларів на місяць. Ви вже самі вирішуйте, чи це вам потрібно. Ось так працює ця нейромережа. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про її функції. Якщо вас цікавить Ютуб, нейромережі та інші корисні інструменти для творчості, обов'язково переходіть в мій телеграм-канал, посилання знайдете в описі під цим відео. А також не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові корисні огляди. Ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео. Погнали творити разом!